Ну, це ж вже руки чухаються. Якщо вже щось собі вирішила, то вже руки чухаються. Ну, для розуміння, це ось той часник, що я кажу, що гарний такий виріс. Подивіться на цю головку. Ось така головка. І подивіться на ці нещастя, що викопала на тій другій грядці. Ну, різниця, я думаю, помітна, да? Це я копнула так. Ще рано, хай він ще постоїться, я для проби один копнула. Я сподіваюся, що він іще підросте. Але ось різниця. Оце і оце. Ну, є різниця, правда? Посаджене з одного й того ж насіння. В один і той же день, на одній і тій же ділянці. Е, відстань між, скільки тут? Метрів десять відстань між грядками. Тобто не може бути якась там кардинальна різниця. І до мене що от зараз дійшло? Хоча я не думаю, що це може настільки вплинути. Єдина різниця між цими грядками, грядка, на якій росте оцей часник, була замульчована. На цю в мене не вистачило часу, потім я не загребла ту траву вчасно, а потім поїхали в Київ. Тобто я про неї забула. Але невже може бути така різниця між грядками? Одна замульчована, друга не замульчована. Невже так можливо? Яка ваша думка?